Окупанти знову обстріляли водогін у Миколаєві. Відтак люди потребують питної води. На допомогу співвітчизникам фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» направив черговий гуманітарний вантаж з Чернівців. Волонтери Миколаєва вже зустріли фуру та розподіляють воду між місцевими жителями та захисниками. Деталі у сюжеті.
Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» відправив черговий гуманітарний вантаж до Миколаєва. Цього разу з Чернівців повезли понад 20 тонн води. Раніше допомогу скеровували жителям Миколаєва, Києва, Харкова та інших міст, які потерпали від гуманітарної кризи. Тепер вантаж потрібен також українським захисникам.
Подзвонили з гуманітарного штабу міста Миколаїв і попросили вчергове відправити воду, адже наші хлопці почали наступ і почали відвоювати землі, захоплені рашистами, і треба цього разу вже цей вантаж для наших захисників.
Водій вантажівки Валерій вже неодноразово доправляв гуманітарну допомогу у небезпечні регіони України. Каже, що дорога зазвичай обходиться без пригод.
По дорозі все нормально. Одне лише надіюся, щоб не попасти під обстріл в самому Миколаєві. Да, проблема питної води дуже-дуже зараз гостра стоїть, то що навіть по новинам передавали, що там знову перебили водогіни. Навіть мені хлопці телефонували, питали, коли буде очередний вантаж, тому що потребують хлопці, там рухаються і їм питна вода потрібна.
Допомогу отримують малозабезпечені громадяни, які втратили робочі місця, та підрозділи, які обороняють Україну на півдні.
Як всі ми знаємо, місто Миколаїв знаходиться у скрутних умовах у зв'язку з тим, що відсутнє постачання питної води, і вона надається мешканцям через центри соціальних служб, через Департамент праці та соціального захисту населення. Також ця допомога буде надана лікувальним закладам міста Миколаєва та підрозділам, які боронять нашу Україну на півдні нашої держави.
Неодноразова гуманітарна допомога дозволяє жителям міста відчути підтримку і упевнитись у утвердженні «Миколаїв – це Україна».
Висловлюємо подяку за те фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» Open Ukraine за ту допомогу, яка вона надається. І ми знаємо, що вона надається неодноразово, вона постійно приходить до нашого міста. Ми за це дуже вдячні. Ми відчуваємо підтримку всієї України, тому що це наша спільна боротьба і перемога буде за нами.
Дуже дякуємо фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» за таку велику підтримку в цей скрутний час для нашого міста питною водою. Сподіваємося на продовження співпраці і надалі.
Разом, спільними зусиллями ми переможемо ворога.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, тема дня, ТВА.